Всіх вітаю! Давайте, знаєте, що зробимо сьогодні? Розклад такий, який підійде для кожного з вас. Тобто загальний розклад для всіх вас. Буде яке питання? Яка ваша мрія і чи вона здійсниться? Але давайте мрія не щось таке, щось реальне, те, що дійсно може втілитись в життя. Поки я буду розкладати карти, варіантів буде 4. Ви обирайте. Так, яка ваша мрія? Загальний розклад для вас на 4 варіанти. Яка ваша мрія на даний час? Про що ви мрієте та яка ваша мрія на 4 варіанти? Перший, другий, третій і четвертий. І потім запитаємо з вами, чи здійсниться ваша мрія. Так, загальний розклад на 4 варіанти. Чи здійсниться ваша мрія? Чи здійсниться ваша мрія? Або що зробити для того, щоб вона здійснилась? Чи здійсниться ваша мрія, або що зробити для того, щоб вона здійснилась? Перший, другий, третій і четвертий. Так, дивимося спочатку вашу мрію. Перший варіант. Яка ваша мрія? Ну, ви знаєте, якось літаєте просто в облаках, і не можу прям сказати, що у вас є якась мрія, тому що ви самі не знаєте, чого хочете. Дуже цікаво. І що ж робити? Що робити? Карта вибору. Приймати рішення, обирати, що ви дійсно хочете. Дивіться, якщо ви не... Вам потрібно вирішити, чого ви хочете від життя, що дійсно вас порадує, що дійсно вам принесе якесь задоволення. Треба оприділятися, міркувати, думати, шукати, спускатися з небес на землю та приймати рішення, робити вибір. Ну, ви просто не знаєте, чого хочете від життя. Другий варіант. Яка ваша мрія? Тут королева кубків. Ну, можна сказати так, що ви дуже емоційна натура. Жінка або чоловік. Ну, тут жіноча енергія. Ви дуже емоційна жінка. Ви хочете, чого хочете? Хочете кохання. Це карта емоцій. Хочете кохання, жіночого щастя, хочете позитивних емоцій, хочете просто бути щасливою людиною. Це ваша мрія. Чи здійсниться вона?
Поки що по відлюднику вона, розумієте? Або щоб її здійснити, вам треба вийти в світ, вийти, або вийти в світ, показати себе, або ж на емоційному рівні розкритися, показати, яка ви насправді. Вам треба вийти з відлюдника, почати щось робити. Бувати в якихось місцях, де вас можуть побачити, якщо ви дійсно шукаєте другу свою половинку. Третій варіант. Яка ваша мрія? Вісім жезлів, карта скорості, карта рішучості, карта інформації, карта швидкості. Ви хочете якоїсь швидкості в житті, ви хочете вирішувати багато проблем, ви хочете, щоб всі невзгоди швидше вирішилися. Ви хочете прям бути швидкою людиною, щоб у вас все вдавалося. Але швидко не завжди гарно зроблена робота. Чи здійсниться або що зробити. 10 жезлів. Бачите, це важко втілити в життя. Ось цієї швидкості, якою ви хочете, щоб була у вашому житті, це важко зробити, це нереально зробити. Краще поступово, краще хай воно буде не швидко, хай воно буде трохи повільно, але ж воно буде і якісно, розумієте? Бо швидкість вас ні до чого гарного не призведе. І четвертий варіант. Яка ваша мрія? Ваша мрія знайти гарну роботу, знайти своє призвання по життю, працювати, щоб робота вам приносила задоволення. Також це ще карта навичок, вміння. Ви хочете чогось новому навчитися. Щось, можливо, у вас не виходить, вам треба вчитися. Все, що стосується роботи, все, що стосується заробітку, все, що стосується того, щоб вам подобалась ваша робота. Чи здійсниться ваша мрія? Двійка пентаклі. Ну, вона здійсниться не на 100%. Да, здійснення буде, але не так, прям як це ви собі намалювали. Також ця карта вказує на те, що якщо ви хочете займатися якимось обом, ну, тобто однією справою і відразу іншою, ну, тобто, щоб у вас було дві роботи, це буде тягнути на дно. Тобто ні на одній професії, ні на іншій роботі ви не отримаєте задоволення, ви не знайдете балансу. Ось це підказка вам, що зупиніться на чомусь одному стосовно роботи. Коли ви зупинитесь на чомусь одному, діла ваші підуть вгору. Ну, ось такий розклад вийшов. Напишіть, будь ласка, цікаво, ваш обратний зв'язок, в кого як програвся розклад. Всім бажаю удачі!